Підпалив волонтерський автомобіль. Прикарпатські правоохоронці затримали підозрюваного у вчиненні злочину. У пошуках легкого заробітку прикарпатець підпалив волонтерську автівку. Свої дії він фільмував на телефон та скидав невідомому замовнику як доказ про виконану роботу. 29 серпня вночі до поліції надійшло повідомлення про те, що горить транспортний засіб марки Volkswagen Transporter. На місце подій негайно виїхали поліцейські, які в подальшому встановили, що пошкоджене авто використовувалося для волонтерської діяльності. Під час оперативно-розшукових заходів працівники управління карного розшуку спільно зі співробітниками Івано-Франківського районного управління поліції та співробітниками Служби безпеки України Івано-Франківської області встановили, що до вчинення злочину причетний 34-річний мешканець області. Правоохоронці з'ясували, що ще на початку серпня зловмисник в одному із телеграм-каналів знайшов оголошення, де пропонували підробіток за підпал військових транспортних засобів. Фігурант погодився на пропозицію та почав підшукувати на території Івано-Франківська відповідні автомобілі. Палій фіксував свої злочинні дії на відео як доказ про виконане завдання, а потім пересилав його замовнику. За свою роботу отримав кошти у сумі понад $1000 США. Під час обшуку у помешканні, де тимчасово знаходився правопорушник, поліцейські вилучили мобільний телефон з доказами протиправної діяльності та пістолет з набоями. Фігуранта затримано в процесуальному порядку. Слідчі повідомили йому вже про підозру у вчиненні злочинів, передбачених за частиною 1 статті 114 з позначкою 1, частини 2 статті 194 та частини 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Йдеться про перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань, умисне знищення або пошкодження майна, вчиненого шляхом підпалу, та незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Підозрюваному суд уже обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без альтернативи внесення застави.